Питання про роботу зі зверненням громадян було одним із шістдесяти семи, які розглянули на засіданні виконавчого комітету Рогатинської міської ради двадцять дев'ятого жовтня. Як зауважила начальник служби діловодства Зоряна Мандрона, за дев'ять місяців до міської ради надійшло три тисячі п'ятдесят шість звернень. Найчастіше люди зверталися з приводу соціального захисту, аграрної політики та земельних відносин. вісімсот шістдесят дві заяви стосувались надання одноразових грошових допомог. Загальна сума виділених таких допомог склала три мільйона триста дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень. З першого листопада харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти громади здійснюватиметься відповідно до постанови Кабінету міністрів України від четвертого жовтня цього року. Про це на засіданні повідомив виконувач обов'язків начальника відділу освіти Василь Трач.
На порядок денний виноситься питання про організацію харчування дітей саме із першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У січні ми рішенням виконавчого комітету затвердили порядок харчування учнів у закладах дошкільної та загальної середньої освіти. Необхідність прийняття цього рішення розгляду сьогодні зумовлено тим, що четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів України видав постанову про деякі питання субвенцій державного бюджету бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Було виділена субвенція два мільярди гривень. Нам вона в нашу міську громаду поступило один мільйон шістсот сімдесят вісім гривень, триста гривень для того, щоб організовувати харчування у всіх учнів першого-четвертого класу. Якщо ви пам'ятаєте, ми організовували тільки перший клас та учнів пільгової категорії. Ми гроші, відповідно фінанси були прийняті, було виконано вимоги певних нормативних документів, зокрема проведено, ну, у відповідність до закону про державні закупівлі, угода з підприємцем підписана і з першого листопада учні перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти будуть харчуватися безплатно за вартістю п'ятдесят гривень. сімдесят відсотків цього платить держава, тридцять відсотків бюджет міської ради. Учні пільгової категорії п'ятих-одинадцятих класів будуть харчуватися по ціні ті, що й було, п'ятдесят дві гривні.
Питання соціального захисту завжди на порядку денному виконкому. Цього разу до списку отримувачів соціальних послуг додалось ще шестеро громадян, які отримуватимуть соціальні послуги вдома. Одній внутрішньо переміщеній особі надаватимуть послуги соціальної адаптації. Дві людини потребують стаціонарного догляду у відповідному відділенні. Одна особа буде забезпечена безоплатним харчуванням. У жовтні з бюджету громади виділено п'ятсот шістдесят три тисячі гривень на надання одноразових грошових допомог дев'яноста одному жителю краю. Від початку повномасштабного вторгнення Рогатинська громада втратила на війні шістдесяти чотирьох своїх найкращих синів. Освітні заклади, де навчалися захисники, продовжують вшановувати пам'ять героїв. На засіданні виконавчого комітету було ухвалено рішення про встановлення меморіальних дощок Андрію Воркевичу та Руслану Содомі на фасаді Рогатинського ліцею номер один, Михайлові Кушніру на фасаді Верхньолипецького ліцею та Іванові Новіцькому у центральній частині села Кліщівна.